Черговому класу надається право, представник Яценюк Олексій, на флаг. Школа, рівняйсь, струнко. Історична, скажімо відверто, лінійка, на якій я хотіла би представити в першу чергу наших гостей, сказавши, що ми всі були свідком того, що в Берліні відбувся чемпіонат Європи з дуже цікавого виду спорту кіокушинкай карате. А сьогодні ми будемо вітати наших учнів, учасників і переможців чемпіонату Європи з кіокушинкай карате. Тому дозвольте вам, а я думаю, що бурними оплесками, діти, можна і підпригати, і радіти, тому що у нас в гостях Іван Гешко. По-перше, ми знаємо його по минулому, що це чемпіон України, звичайно, з багатьох, багатьох років, але разом з тим це голова Національного олімпійського комітету України в Чернівецькій області. Давайте ще раз поаплодуйте, будь ласка, дуже приємно, що зайнята людина, але сьогодні Іван Гешко наш, він нашого, ну, куратора спорту в області, це начальник обласного відділення Комітету фізичного виховання та спорту Міністерства освіти України Жукотинський Корнелій Костянтинович. Вітаємо вас! Дуже приємно, що у наших учнів, які займаються цим видом спорту, є прекрасні тренери, надзвичайно опікуючіся цими дітьми. Чоботар Дмитро Дмитрович,
віце-президент.
Пані міський голово, шановні всі присутні, мені дуже приємно бути на цьому дійстві. Перш за все, я дякую тим чемпіонам, які приїхали з змагань і представляли, зокрема, Новоселиччину і Україну на міжнародних змаганнях. Я дякую за те, що ви організували таке гарне свято, відзначення ваших чемпіонів. Знаєте, хочеться сказати, досить багато можна говорити про Новоселицький край, про їхні традиції гарні, про ті здобутки, які є. Зокрема, це, знаєте, наша найтитулованіша з Новоселиці Наталка Лупу, яка є дворазова, можна похлопати, учасниця Олімпійських ігор, півфіналістка Олімпійських ігор, призерка чемпіонату світу, чемпіонка Європи. Знаєте, Новоселицький край на Буковині можна ставити в приклад, зокрема і по інфраструктурі, і по результатах спортивних, і по тому, як ставляться до спорту. Спорт, на мою думку, це одне із найперших, тому що спорт — це є здоров'я, а воно є зараз дуже дорого коштує. Тож я так дякую вчителям фізкультури, тренерському складу на Новоселиччині, що приділяють таку увагу і тренерам. Також від олімпійського відділення у нас є нагороди для чемпіонів, які повернулися з змагань, тож хочеться нагородити.
Отже, дипломом нагороджується Гапка Юлія Павловна за участь в чемпіонаті Європи в Німеччині, місто Берлін, 2017. Умнічка, молодець, аплодисменти, діти, не жалійте, це важка праця нашої учениці, яка побувала в Берліні і великих успіхів досягла. Серед інших вона учасниця цих важливих змагань.
Юля, Юля, Юля.
Зупиняйся тут, Юлічка, отут поруч. Нагороджується дипломом Гавка Марія за зайняте третє місце, діти, на чемпіонаті Європи в Німеччині, Берліні 2017. Маріела, ми дуже-дуже раді за твої успіхи і дуже приємно перемогти і стати на сходинку важливу для сьогоднішнього дня. Сюди, будь ласка. Тримайте так. Також нагороджується Лазар Дмитро за участь в чемпіонаті Європи Німеччини, Берліні 2017. Дімочка, підніми ручки, помаши всім, ти ще в майбутньому чемпіон, 100%. Молодець, Діма. Діма у нас дуже серйозний. Він такий, знаєте, надійний товариш. Видно, що їх тренерство забезпечить цю надійність. Нагороджується дипломом Сокирчук Олександра, учениця 5 класу, за зайняте друге місце в чемпіонаті Європи з кіокушинкай Карате. 17.
Невеличкий подарунок для школи. Тут у нас є плакати, представлені з усіма видами спорту, тож я хочу вручити учителю фізкультури.
От дивіться, який гарний подарунок з розвитку спорту, олімпійського руху в світі. Дивіться, дякуємо, Ян Георгійович. Вся історія олімпійського руху, так? Ян Георгійович, ще не все кажуть. От вам ще. А це кому? О, олімпійські календарі директора школи. Бачите, Іван? Так. Так.
Що сказав Іван Тарасович, а також відзначити кращих спортсменів, які сьогодні присутні тут. Лазар Дмитро за високі спортивні досягнення з карате на міжнародній арені, за участь в чемпіонаті Європи.
А я зачитаю, що Корнелій Костянтинович нагороджує почесною грамотою Гавку Юлію Паолу за високі спортивні досягнення з карате на міжнародній арені. А також Гавку Марію нагороджують за бронзову призерку чемпіонату Європи з карате у місто Берлін, Німеччина. І нагороджується Сокирчук Олександра, срібна призерка чемпіонату Європи з карате у місті Берліні, Німеччина. Вітаємо вас, діти всі! Ну, звичайно, немає учня без вчителя і немає спортсмена без тренера. І тому мені дуже приємно, вони такі гарні, симпатичні, творчі спортивного нахилу. Однозначно, Дмитро Дмитрович Чоботар, віце-президент Чернівецької області Федерації кіокушинкай карате, засновник клубу «Тайгер Тім», тренер команди.
Здравствуйте, дорогие друзья. Можно сейчас много говорить про наш стиль, про наших деток, но у нас сейчас много времени нету. Так, скажу так. Для меня это большая честь находиться вот тут, вместо с вами, вот прекрасными детками и высокоуважительными людьми. Я скажу пару слов про чемпионат, чтобы вы понимали, что это было. Это был чемпионат в Германии, Европы, где участвовали вся Европа вместо с Россией и Казахстаном. Это было 24 страны.
На этот чемпионат надо было пройти отбор, чтобы вы понимали, что вот эти детки, которые даже участники, они прошли жесткий отбор, которые тоже получали места на областных уровнях, потом на национальных, на Украину. И после этого всего они уже дошли до этого уровня чемпионата Европы. Для подражания. Давайте похлопаем этим деткам, они молодцы. И хотим вручить от Федерации вместе с Фридом Алексеем пару небольших призов. Значит, награждается за участие в чемпионате Европы Лазар Дмитрий. Награждается Гавка Юлия. За третье место награждается Гавка Мария. И за второе место награждается Сакирчук Александра.
Спасибо за вашу турботу, за вашу підтримку, за вашу амбиции, которые вы даете нам. И даже иногда бывает, что мы не правы, вы там, ну, извиняйте за ваш, я извиняюсь за... Даже бывает так, что мы даем нагрузку, вы просто смотрите, что ваши дети стараются. Вы должны гордиться вашими такими чудовыми, да, ну, дети, спортсмены. И я думаю, мы с сэмпай Дмитрием сделаем все возможное, чтобы ваши дети были на высокой арене. Спасибо. И еще одно самое интересное. Извините, пожалуйста, но директор школы, я хочу от имени еще, ну, очень-очень кратко. Из вашей школы есть ученик, наш ученик, Симпай Дмитрий, вот, который я вчера на чемпионат области мы провели в Солнечную долину, я присвоил ему сертификат, что он имеет право тренировать. Сегодня вот на нашем есть симпай Михаил Албулеса, он участвовал на чемпионате Украины Вот. Тоже школьник, вот, да? Да, ученик. И хочу вам сказать, что ученик будет на будущее тоже участвовать на серьезной арене.
Вам, шановні спортсмени, ну, надзвичайні люди великої праці спортивної. А у нас знову таки в гостях, як завжди, наша дорога міський голова Нікорич Марія Іллівна. Вона хоче привітати нас, діти.
Доброго дня, дорогі діти, доброго дня, шановні вчителі, шановні батьки. Раді сьогодні, що в Новоселиці знову свято. Ми вже звикнемо до свят, що є результатом роботи, дуже великої роботи, дуже великої праці цих дітей, тренерів. Особливо мені приємно, бо ваш тренер – це мій колишній студент.
Да, ось.
І я сьогодні хочу сказати велике спасибі батькам. Таку книжку про Новоселицю, де зібрано теж такі ну, твори наших же, і в тому числі і учнів третьої школи. Мітик Діма, это тебе. Это Юлі Гавки. А тих призерів ми хочемо, значить, нагородити грамотою виконкому Новоселицької міської ради Гавку Марію, ученицю 9 Б класу. І саме титуловану спортсменку в цьому виду спорту Сокірчук Олександру. Успіхів тобі і в подальшому.
Як приємно, що п'ятий А клас так пишається своєю однокласницею. Молодці. Новоселицької районної державної адміністрації Панасюк Жакліні Флорівні.
Доброго дня, шановні присутні. Саме фізична культура та спорт є джерелом здоров'я та довголіття. Відрадно, що у вашому закладі прихильників фізичної культури росте невпевна кількість шанувальників цих дітей, і вони захоплюються фізичною культурою та спортою. Державної адміністрації Руснак Аделіни Іванівни та від себе особисто хочу привітати ваших переможців, побажати їм міцного здоров'я, добра, щастя, наснаги, яскравих перемог. І нехай цей приклад стане взірцем для подальшого поштовху масового розвитку фізичної культури та спорту в нашому районі. Користуючись нагодою, хочу побажати всім, хто є прихильником фізичної культури, хто не стає осторонь Спорту в нашому районі, побажати міцного здоров'я, яскравих перемог і вдалих стартів.
І обов'язково на нашому звітному такому концерті звітує, святкує шкільна родина. Ми будемо нагороджувати всіх-всіх переможців в різних напрямках, як навчання, виховання, так і спорту. Тому я ще раз хочу привітати наших дорогих спортсменів, дорогих переможців. Ми слідкуємо за їхніми успіхами. Обов'язково на слідуючій лінійці ми привітаємо. Я знаю, що вчора був чемпіонат також і по карате. У нас є в інших видах спорту гарні результати. Ми також їх всіх привітаємо. Я хочу подякувати батькам за підтримку, тому що без їхньої підтримки це, звичайно, би не відбулося. Хочу подякувати тренерам за те, що ви виховуєте підростаюче покоління, виховуєте їх в правильному напрямку і, звичайно, всім гостям. Отже,